Вимовляв прізвище голкіпера. В полі в нас розпочинають, а тут моменти. Антонов. Антонов може і пробити, що м'яч. Суперники, є можливість для швидкої контратаки, але Мігаров як класно грає. І тут стояв, можливо, і два фоли буде, жовта. Фоли. Побачимо, Бідник. Класна передача, удари не забиває. Подолянчик за... То вже на підборі добиває Андрій Бідник. Андрій Ліво переводить м'яч. Не буде поспішати. А тут дуже непогана передача. Трантін. Там є Ткачук. Порушення правил і жовта картка буде. Не вдалося реалізувати цей стандарт. А тут така продовжується. Трантін. Ткачук здорово грає. Повернув м'яч. Кот. Передача, тут буде удар. І ще одна можливість. М'яч, а тут в руку потрапляє м'яч, але тут навіть, здається, і Полубан не зрозумів. Передача буде, є передача Салабай, потрібно бити. Удар від Шукалов залишається з м'ячем, удар буде! Дмитро Шукалов забиває самостійно. Створює цей момент, дев'ятий номер. один один рахунок стає, здавалося б, на користь Тайфуну, на користь Піара, Легіона. Момент, я думаю, всі також зрозуміло, тут момент! Шукалов. Моравський. Пробивати потрібно, що... Вітес. Ярмоленко. Передача вперед, Мігаров. Відбір. Буде помилятися суперники і з Годом це роблять. Удар ще один. Мігаров дуже непогано, але прямо по центру. Шукалов. Мельняк, потрібно пробивати.
Все. На цьому у нас завершується матч один один. Друзі, інтрига жила, живе та буде жити у першій лізі. Далі Малий Кубок, Остров та Сектор вісімдесят вісім.